Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас, дітки! І до мого привітання приєднується наш маленький гість. Привіт! Дітки, ви впізнали, хто це? Подивіться уважно. Це домовичок. А хто такий домовичок? Чому він так називається? Домовичок зазвичай живе в людському житлі, так, в оселі, і він охороняє наші з вами будинки, оселі, квартири, хатки. Так, домовичок дуже добре створіння. Але так як він у нас домовичок, він знає все про житло. Зараз наш домовичок шукає собі гарну затишну оселю. І він знає, що повинно бути в оселі, щоб вона була саме такою затишною. А ви знаєте, що для цього потрібно? Давайте ж ми з вами уявимо, що ви купили, чи ваші батьки купили собі нову квартиру чи будинок. Ви зайшли в квартиру, в оселю свою, а вона зовсім порожня. Немає нічого, крім стін. Що треба ще купити та поставити у ваші оселі для того, щоб вони стали зручними для життя, щоб були комфортними та затишними? Давайте ж з вами розберемося. То ви згадали, що для цього потрібно? Звичайно, меблі. Поговоримо, які меблі нам потрібні для нашого житла. Давайте розглянемо деякі з них. Чи знаєте ви, як називається ось ця річ? Це комод. Навіщо ми використовуємо комод в своїх оселях? В нього дуже зручно складати якісь речі, білизну, наприклад, невеличкі речі, так? Це що за річ? Ліжко. Всі розуміють, навіщо нам потрібно ліжко, щоб було зручно та комфортно спати. Що ми ще можемо використати замість ліжка для сну? Це диван. Ось це шафа. Навіщо нам в будинку шафа? Для того, щоб зберігати там одяг.
Ось це стіл та стільці. Стіл і стільці бувають різними. В даному випадку це стіл обідній, так, для того, щоб вживати їжу. Але які ще можуть бути столи та для чого? Стіл для занять або навчання, так? Комп'ютерний стіл, туалетний столик, журнальний стіл. Насправді їх дуже багато різних видів. Ми з вами розібралися з тим, які основні меблі нам потрібні для житла. Меблі для зберігання якихось речей, меблі для відпочинку. Але насправді їх дуже багато. І в нашій оселі є багато різних кімнат. Тож давайте з вами пригадаємо, які є кімнати і які меблі використовують для кожної з них. Подивіться уважно на цю мебльовану кімнату. Як ви гадаєте, що це за кімната? Це передпокій. Кімната, в яку ми зразу входимо, коли заходимо до оселі. В передпокої стоять меблі, спеціальна шафа, на якій ми зберігаємо верхній одяг, якісь сумочки, можливо, так, та взуття. Роздивіться уважно ось цю кімнату. Що це за кімната? Кухня. Я думаю, ви всі впізнали її, так? Які меблі є на кухні? Це, звичайно, безліч різних шафок для зберігання продуктів та посуду. Та є технічні такі, скажімо, працівники, які нам допомагають, так? Технічні прилади. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Навіщо кухня? На кухні готують їжу, і якщо немає столової, то і їдять теж на кухні. Дитяча кімната. Які меблі не потрібно використовувати для умеблювання дитячої? Звичайно, це дитяче ліжечко, шафка для зберігання речей, якісь полиці для іграшок та книжечок і стіл, за яким дитина може розвиватися, навчатися, виконувати якісь завдання. Здогадалися, яка це кімната? Ванна кімната. Навіщо нам ванна кімната? Щоб вмиватися, приймати душ або ванну. Які меблі можуть бути у ванній кімнаті? Це теж якісь шафки для зберігання миючих засобів, рушничків, сама раковина, в якій ми вмиваємося, та дзеркало.
Подивіться уважно на цю кімнату. Це вітальня. У вітальні сім'я, як завжди, відпочиває, всі разом відпочивають, або ми зустрічаємо там гостей та спілкуємося. Які меблі використовують для вітальні? Це зручний диван, крісла, журнальний столик ось такий невеличкий. Та іще одна кімната – спальня. Це спальня дорослих. Звичайно, в спальні є ліжечко, комод, шафа, туалетний столик може бути. Дітки, а що ще, крім меблів, нам зараз, сучасним людям, допомагає слідкувати за нашим житлом, робити його чистим, охайним, слідкувати за нашим одягом, готувати їжу? У нас є багато помічників. Так? Давайте ми з вами пригадаємо деякі з них. Спробуйте впізнати, відгадавши загадку. Він у кухні в кожнім домі. Двері є й полички в ньому. На поличках тих продукти, м'ясо, сир, котлети, фрукти. Він усе це холодить і сам від холоду дрижить. Здогадалися? Так, це холодильник. У ліжку у дорослих, у ліжку і в маляток вона помагає нам солодко спати. Чотири в ній вушка і два черевця. Щоночі всі тулять її до лиця. Що це? Подушка. По дошці чи по столу пливе і не пірнає. Як зморшки та складки розгладити, знає. Та тільки за ручку тримай її ти, бо боляче може тебе обпекти. Що це за пристрій такий? Це праска. Є у домі дивне скельце, що з усіх кривляється. Хто до нього усміхнеться, воно теж всміхається. Що це таке? Подумайте добре. Це дзеркало. Так, і ще є багато різних інших при. Чи знайома вам ця річ? Думаю, так. Це пилосос. Навіщо нам в оселі пилосос? Бо він збирає пил, і ми робимо наше приміщення чистим.
Що це за пристрій? Кухонна плита. Навіщо нам кухонна плита? На ній готують їжу. Де розташовуємо кухонну плиту? На кухні. Це холодильник. Навіщо холодильник? Щоб зберігати продукти. Холодильник розташовуємо теж на кухні. Це пральна машина. Вона нам потрібна для того, щоб ми могли прати свій одяг, робити його чистим. І пральну машину розташовують зазвичай у ванній кімнаті. Але якщо ванні кімнати маленькі, то люди можуть розташовувати пральну машину і на кухні. Комп'ютерний стіл з комп'ютером. В наш час це дуже важливий помічник. Мабуть, немає вже жодної оселі, де б не було комп'ютера. Тому це дуже важливо. Комп'ютер ми розташовуємо зазвичай або ж у спальні, або у вітальні. Я думаю, що ви всі впізнали микрохвильову піч. Теж такий цінний помічник, який знаходиться на кухні, для того, щоб швидко можна було розігріти вже готову їжу. Та телевізор. Всі люблять дивитися цікаві фільми та мультики, правда ж? Дітки, ми з вами сьогодні пригадали про те, які предмети вжитку та побуту ми використовуємо. Є деякі предмети, якими не можна користуватися ще вам, як діткам. Чи знаєте ви, які це предмети? Це може бути піч або ж праска, так? Тому пам'ятайте про це. І якщо ви хочете навчитися ними користуватися, то обов'язково скажіть про це дорослим, і вони будуть поруч та будуть вам допомагати. Але ні в якому разі самі цього не робіть. А ми з домовичком з вами прощаємося. Дякуємо, що ви були сьогодні разом з нами, допомогли домовичку все-таки вирішити, яке йому житло необхідно, що повинно бути в тому житлі, щоб воно було затишним і щоб в ньому було добре жити. І говоримо вам до зустрічі!